Рівняння Г. Так, рівняння Г. І я, мабуть, поміняю теж колір, щоб вони не збивалися в одне. Хай буде такий яскравий помаранчевий. У нас тут Y, чудово. Y мінус 24. Воно дуже схоже на попереднє. Дорівнює 45 плюс 10. Чи є щось, що ми можемо зробити одразу? Додати 45 плюс 10. Це ми можемо. У нас з вами виходить 55. Угу. Переписуємо те, що вийшло, щоб нам краще бачити, як у червоній шапочці, щоб ми краще могли бачити, що в нас відбувається. Y мінус 24 ми не чіпали, тому ми його просто переписуємо. А з іншого боку ми порахували, це буде 55. І ми знову повернулися до рівняння першого класу з іншими числами, тільки так. І в нас інша історія, інший дієва істота – це наш Y. Жив, був собі Y. Я його намалювала. І ось одного разу він йшов лісом і загубив 24 жолуді. Хай буде це жолуді. Він втратив 24, мінус 24. Але невідомо, чого він так засмутився, бо в нього залишилося аж 55. Не так і мало. Y ціле чи частинка? Наше традиційне запитання. Y починається з самого початку, завершується в самому кінці і складається з двох частин. Це ціле. Щоб отримати ціле, ми маємо зліпити його з частинок. У нас видно, що він тримає в собі дві частинки. 55 плюс 24. Y дорівнює 79. І ми з вами впоралися із цим рівнянням. Ну, далі, мабуть, якраз поцікавіше буде. Так, я його теж зменшу, приберу.